Як пришвидшити підписання контракту? Тут головне, звісно, не спішити і не підписувати його сліпо. А з другої сторони, щоб ваша юридична служба не загальмувала погодження та підписання. Дуже часто юрист переймає на себе функцію менеджера, засновника бізнесу, директора і починає коригувати з власної ініціативи комерційні суто питання, наприклад, вартість, поставку, сроки поставки, але це вже не є його сферою відповідальності та компетенції. Відповідно, коли починається непорозуміння в таких комерційних суто питаннях, потрібно, щоб відповідальні менеджери з обох сторін ще раз підіймали свої домовленості і чітко проговорювали вказівки юристам, щоб кожен із сторін правильно вніс ті чи інші умови, які домовлені. В бізнесі головне домовленості та їх правильне відображення, прописування в контракті, звісно, потім вже їх виконання. Якщо робити саме так, коли юрист займається юридичною роботою, менеджер займається там комерційною роботою, тоді це все пришвидшує в тандемі підписання договору.